Рунадня на 13 квітня 2025 року. На цей день випала руна Турісаз, потужна і непроста руна, вона символізує силу, захист, боротьбу, а також несподівані виклики, які можуть прокинути нас від звичної рутини. Ось, що може вас очікувати. Зіткнення з викликом. День може принести несподівану ситуацію або конфлікт, який вимагатиме твердої позиції. Час сказати «ні» комусь або чомусь, що переходить межі дозволеного. Внутрішнє прозріння, як удар блискавки, що руйнує ілюзії. Можливість побачити правду, навіть якщо вона неприємна. Захисна енергія. Цей день також дає шанс вистояти, якщо хтось тисне або хоче використати тебе. Що варто робити? Не поспішай, ця руна часто говорить: зупинись і подумай перш ніж діяти. Захисти свої межі, особливо емоційні. День не для компромісів з тим, що не твоє. Подивись в себе глибше, можливо, проявиться щось із тіньової сторони, що потребує прийняття або очищення. Використай силу спротиву, як опору, а не як агресію.